Ну, я жінка теж, я теж та квітка, яку я так хотіла, щоб мене поливала. Я, я так само тримала до цю сім'ю, все впихала.
Наші відносини, наше життя з Юрієм – це для мене була просто драма, трагедія.
Життя зірок сповнене не лише червоних доріжок і гламурних вечірок. За яскравими світлинами в соцмережах часто ховаються особисті драми, зради та розбиті серця. Та навіть у світі шоу-бізнесу трапляються історії, коли любов виявляється сильнішою за біль, а прощення – ключем до збереження родини. Сьогодні ютуб-канал Ростислав Продакшн називає топ сім українських зірок, які пробачили зраду, аби зберегти сім'ю. Про все це почуєте за хвилину. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Мгм.
Одружились ми по вигоді. Хорі давали квартири.
М.
Як з першого це було вживання в любов. Вона трошки старша за мене, а мені було всього вісімнадцять років.
Під номером один у нас йде Ніна Матвієнко.
Пані Ніні цей момент болів.
Болів, зрозумівши потім, що це була біль. Я чогось надіявся, що ну, да, легко, і про зраду тут можна теж говорити.
Вона більш легко це станеться?
Ну, я жінка теж, я теж та квітка, яку я так хотіла, щоб мене поливала. Я, я так само тримала до цю сім'ю, все впихала.
Народна артистка України Ніна Матвієнко, яка пішла з життя на початку жовтня дві тисячі двадцять третього року, прожила у шлюбі з художником Петром Гончаром, батьком їхніх трьох дітей, півстоліття. Попри довгі роки спільного життя, пара не раз переживала серйозні випробування, зокрема і зраду з боку чоловіка. Я переживала якісь речі, зради, у мене теж були захоплення, я це розуміла, відпускала, я бачила, як він зацікавлювався, але коли я дізналась, що ці зради набагато серйозніші, я зрозуміла, не треба прив'язуватись, треба відпускати людину. Раз людина зрадить, два, три, я так і сказала, буде така ситуація, ти просто йдеш, я відкриваю двері і ти йдеш, ти не будеш тут.
Якось по радіо почула, що не можна козла тримати на кілочку дуже близько до, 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 до кілка. Треба трошки цепочку відпускати, розумієте? Коли я цю цепочку відпустила, я ніколи не ревнувала. Я була любляча жінка, я не, не могла подумати, що когось іще хтось може любити.
Я
Ну, простіть людині, от я кажу, ну я прощаю, але не можу забути.
Тоді Митрофанівна зуміла пробачити, але після п'ятдесяти років шлюбу Ніна Матвієнко та Петро Гончар все ж таки вирішили проживати окремо.
Рік не розмовляла, наприклад, з чоловіком від його захоплення. Не могла взагалі цього прийняти.
Хтось надіявся, що ну, да, легко, і про зраду тут можна теж говорити.
Більш легко це станеться?
А потім я так, але в мене нема злості.
Коли ти пішов, пішов, це вже зрада.
Ніна Матвієнко зізнавалась, у стосунках із чоловіком вже давно зникли тепло та душевний зв'язок, та за зовнішнім фасадом спільного минулого приховується чимало труднощів. За її словами, саме їй доводилось виконувати роль чоловіка у цих відносинах протягом усього спільного життя. Я все життя була як чоловік, забезпечувала сім'ю, то навіщо воно і на старості ще, зазначила Матвієнко.
Я попросила, щоб мене покинули.
Як вона пережила цей момент?
Я думаю, що пережила. Я просто егоїстично це зробив, звичайно, егоїстично.
Я сказала, скажи людям, що я, то, що я погана чи ще щось таке. Кажи, що хочеш про мене. Але е, всі кажуть, що він мене покинув. Ну, щоб захистити його все ж таки честь, яку я кажу, ну да.
Під номером два у нас йде Катерина Бужинська. Зіштовхнулась з невірністю першого чоловіка, продюсера Юрія Квеленкова, також співачка Катерина Бужинська. З ним вона прожила вісім років.
Сам гуляв, зраджував, а мене закривав. Але я ніколи навіть в сторону не подивилася. Ми з ним прожили вісім років в шлюбі, і я ніколи йому не зрадила, я його кохала. Ну, мені було дуже боляче з ним жити. Була просто драма, трагедія, постійні сльози. Ну, дуже плакала, дзвонила мамі, мама сказала, збирай речі, їдь додому.
У дев'ятнадцять співачка завагітніла, але чоловік був категорично проти дитини і змусив її перервати вагітність.
І коли він так за руку насильно привів в лікарню до лікаря, він сказав, що в нас робота на першому місці, потім, пізніше.
Зараз знаменитість перебуває у шлюбі з бізнесменом Димитаром Стойчевим, від якого має двійнят Катю та Дмитрика. Також у Катерини є старша донечка Олена від попереднього шлюбу з Володимиром Ростуновим. Під номером три у нас йде Ольга Горбачова. Сьогодні Ольга Горбачова та Юрій Нікітін вважаються однією з найстабільніших пар українського шоу-бізнесу. Втім, їхній шлях до гармонії був непростим. У двохтисячних продюсер зрадив Ольгу, і тоді артистка не змогла пробачити. Шлюб розпався.
У мене були фізичні збої, тобто щось відбувалося з організмом. У мене була нудота, весь час ось такий стан. І вона підходила в такі моменти і казала мені: "Мама, перетерпи".
Я понимала, что они не вместе, но я не могла это так анализировать, чтобы вообще задумываться, будут ли они когда-либо вместе, что происходит.
Попри зраду та розлучення, Ольга Горбачова зуміла зберегти добрі стосунки з Юрієм Нікітіним заради спільної доньки. Згодом, через два роки після розриву, пара вирішила почати все з чистого аркуша. Юрій зробив артистці повторну пропозицію, і вони знову стали подружжям. Сьогодні пара насолоджується сімейним щастям і виховує двох дітей. Під номером чотири у нас йде В'ячеслав Узілков та Марина Боржемська. Про зраду колишнього чоловіка Марина Боржемська дізналась випадково через його листування з коханкою. Про це тренерка розповіла вже після розлучення, зазначивши, попри болісну правду, намагалась зберегти шлюб і навіть звинувачувала іншу жінку у тому, що стала причиною зради. Однак після двадцяти двох років спільного життя подружжя все ж вирішило розійтись.
Я ніколи не буду ображатися на Славу, тому що якщо би не цей чоловік, мене б зараз такої, як я зараз є, не було. У мене б не було чудових дітей.
В мене не було б моєї кар'єри. Так? Завдяки Славі, да, я проявила себе у спорті.
Під номером п'ять у нас йде Сніжана Бабкіна. Сергій та Сніжана Бабкіни тривалий час залишались однією з найгармонійніших пар українського шоу-бізнесу. Та у дві тисячі двадцять першому році подружжя здивувало публіку щирим зізнанням. За зовнішньою ідилією ховалась непроста правда. Їхня родина пережила серйозну кризу.
Говорю: Сереж, у тебя же много женщин было за эти три года? Он говорит: да, была женщина. Это было на гастролях, это девушка легкого поведения. Я говорю: Сереж, я знаю, что много. Как ты знаешь? Как? Нет, одна. Ну не ври себе, не ври мне. Он опустил голову и сказал: да, за эти три года было много женщин. Я говорю: сколько? Он говорит: много. Я говорю: сколько было за три года? И тогда он сказал: больше ста.
Тоді Сніжана всерйоз задумалась про розрив стосунків із Сергієм і була рішуче налаштована піти. Та попри глибокий біль зважилась на прощення. Як зізнається сама, це було одне з найважчих рішень у її житті, про яке вона жодного разу не пошкодувала. Під номером шість у нас йде Володимир Шумко. Актор і гуморист Володимир Шумко відкрито зізнався, має гіркий досвід зради, яку сам вважає великою помилкою. До такого вчинку він ставиться категорично негативно і досі не може пояснити, що саме штовхнуло його на це. Лише каже, був у стані алкогольного сп'яніння. Чи йшлось про стосунки з колишньою чи з нинішньою дружиною, з якою перебуває у шлюбі вже сім років, артист уточнювати не став. Водночас Шумко зізнався, після зради був відвертим із партнеркою і їм вдалося досягти взаємопорозуміння.
Ти ставишся до зради?
Дуже погано. Боляче. Обом. Я зраджував. І це дуже е, був м, такий важкий період взагалі в моєму житті. Знаєш, коли звикаєш до чогось і ще, можливо, перестаєш там, можливо, цінувати, не знаю, то ти, напевно, шукаєш, або, можливо, тобі людина сподобалась чимось.
Угу.
Потрібно сказати, щоб зрозуміти. Тим паче, якщо ти хочеш з людиною далі жити точно, і ти її любиш, щоб зрозуміти, чому так сталося.
Під номером сім у нас йде Макс Леонов. Близько восьми років тому танцівник зрадив свою цивільну дружину Юлію. Рік тривав його роман із колегою по київській танцювальній школі. Коли правда відкрилась, стосунки опинились на межі. Однак Юлія вирішила дати коханому ще один шанс. Та, як зізнався Леонов на початку цього року, пара знову переживає непростий період. Причиною нової кризи, за словами хореографа, стала війна. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!